Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Юлія Петришина, начальниця прес-центру Житомирської філії Товариства обмеженої відповідальності газорозподільних мереж України, розповіла, що із січня 2024 року мешканцям багатоквартирних будинків потрібно сплатити за технічне обслуговування газовикористовуючого обладнання, перевірку на герметичність, виявлення та усунення витоків газу.
Видано три документи законодавчих, які врегульовують питання технічного обслуговування у багатоквартирних будинках. Плата за технічне обслуговування буде проводитися відповідно раз у 3 роки або раз у 5 років. Чим відповідно старіші газопроводи, тим їх треба швидше повірити.
Оксана Наймушина, голова правління ОСББ «Фортеця-20», що по вулиці Леха Качинського, 20, каже, що у тарифі має бути врахований технічний стан мереж і їх призначення.
Ми не очікували на те, як споживачі, тут буде дотримана якась прозорість в нарахуванні саме на утримання цих мереж. Адже кожен будинок має певні довжини труб, певні діаметри труб. Є цілі шматки, цілі ділянки на будинках, які є нічийними мережами, тобто вони і будинок не обслуговують, ні цей будинок не обслуговують, а є транзитом до цього будинку.
Валентина – жителька багатоповерхівки. Жінка каже, що чула про запровадження платежу за технічне обслуговування газових мереж, але суми не знає.
Ну, щоб не дуже так і дерли, щоб там таку суму із цих пенсіонерів. Хто там зараз позалишався в цих домах?
Розрахунки визначені методологією, яка затверджена державним регулятором НКРЕКП. Відповідно до цієї методології було для кожного багатоквартирного будинку проведено розрахунок.
На сайті Житомирської філії газмережі розміщена орієнтовна вартість технічного обслуговування багатоквартирних будинків у 2024 році. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
15 січня 2024 року Рівненський апеляційний господарський суд розглянув скаргу Української православної церкви Московського патріархату у справі повернення в державну власність маєтку Терещенків у селищі Червоне на Житомирщині. Рішення ухвалила суддя Олена Крейбух.
Апеляційну скаргу Житомирської єпархії Української православної церкви залишити без задоволення. Рішення Господарського суду Житомирської області від 30.08.2023 у справі номер 906/779/21 залишити без змін.
Представник Української православної церкви Московського патріархату Василь Кравчук сказав, що приміщення маєтку з 2012 року перебувало у власності Червоненського монастиря.
Країни, яка має Непорушним є право власності. Відповідно, будь-яким чином не підтвердила прокурор і будь-який, яким чином саме будь-який позивач або особа, яка претендує на майно, отримала це майно в спадок від держави. Яким шляхом загарбницьким, коли просто забрали і сказали, що це є все державне. Мабуть, якесь право власності колись існувало, коли воно було встановлено саме за графом Адольфом Рохольським, відповідно. А яким чином воно перейшло державі, ніхто не повідомив і не встановив підстави набуття права власності будь-яким позивачем. І ці обставини не встановлені.
Справа майже рік розглядалася. Ми, скажімо, досить таки певний час перебували в підготовчому засіданні для того, щоб справа була належним чином підготовлена до судового розгляду. За декілька засідань справу розглянули.
Засновник благодійного фонду «Фундація спадщини Терещенків» Мішель Терещенко сказав, що маєток реконструюють.
І я дякую прокурору та суддям за те, що дозволили повернути у суспільне благо палац моєго дядька Федора Терещенка у Червоному. А я був би радий, якби він отримав нове життя, він став місцем культури, місцем зустрічі, можливо, музеєм початків української авіації. І для цього наш сімейний фонд буде допомогти.
Нагадаємо, що 30 серпня 2023 року Господарський суд Житомирської області ухвалив рішення повернути державі маєток Терещенків у селищі Червоне, який перебував у власності Житомирської єпархії Української православної церкви Московського патріархату.
Я ніколи не могла подумати, що я буду щаслива від того, що я поховала свого чоловіка. Така була довга дорога його додому. Коли ми його поховали, він мені приснився відразу в цю ніч і сказав: «Я знав, що ти мене знайдеш».
Інна, дружина 42-річного загиблого військового Юрія Городнього, розповідає, коли почалося повномасштабне вторгнення російських військ, чоловік відправив її з 11-місячною донькою у Польщу, а сам на другий день пішов до військкомату.
Вона просто закінчена. І кожен ну,
Жинка каже, що боялася за Юрія і не хотіла, щоб він йшов воювати, але поважала його вибір.
жив з нею, ну, тобто вона окремо
Спочатку чоловік був на навчаннях, а потім в зоні бойових дій. Про те, що Юрій зник безвісті на Луганщині, Інна дізналася 20 травня 2022 року.
плакала, потім підтримувала, потім Ірени я зібрала. Я пам'ятаю, що в 5 ранку я зателефонувала. Я як стояла, так і присіла, і я не пам'ятаю, я там в офісі, у мене такий був крик.
І я розуміла, що зник безвісті, як так може бути.
Інна почала шукати Юрія через його побратимів в соцмережах, телефонувала на гарячі лінії, писала президенту України.
Якщо подивитися масштаб цих звернень, я просто не розумію, де бралися ті сили в той момент.
Через 40 днів пошуків стало відомо, що Юрій загинув 16 травня 2022 року.
Це був артобстріл, і десь там був бліндаж, і біля бліндажа були боєприпаси. І коли туди все попало, воно почало вибухати. І це була дуже страшна пожежа, яка тривала там 2-3 дні, і він згорів до попелу. Я просто не хотіла жити. Світ закрився, я померла.
Понад півтора року його тіло не могли ідентифікувати, розповідає Інна. І тільки 11 грудня 2023 року відбулася церемонія поховання на військовому кладовищі у Житомирі. Від доньки Яни, яку Юрій називав перлинкою, Інна принесла на могилу чоловіка дитячу м'яку іграшку.
І я подумала, що ти можеш, Інна, від нашої доньки принести тату. Якби. І я подумала, що це буде м'яка іграшка, і ми постійно будемо їх оновлювати. Ми прожили з ним майже 7 років, але за ці 7 років ми не набулися разом.
Інна та Юрій познайомилися в січні 2015 року.
Він запропонував мені зустрітися, і я відразу відчула, що це мій чоловік майбутній. І він кожного дня в робочі дні приходив до мене, забирав мене з роботи, дарував мені білі троянди і найкращі апельсини світу.
Через 2 тижні Юрій запропонував Інні одружитися. В квітні 2015-го вони стали родиною. У них було багато планів, і щоб їх здійснити, їм доводилося багато працювати, розповідає жінка.
Ми багато з Юрою працювали, дуже багато, тому що він працював на 5 роботах. Я мала свій онлайн-магазин квітів, працювала на керівній посаді і ще допомагала йому робити його роботу теж. Якби. Ми працювали як коні.
До повномасштабного вторгнення російських військ Юрій Городній був професійним спортсменом, вчителем фізичної культури в 30-му ліцеї, тренером, президентом волейбольних клубів «Амбасадор» та «Ракета».
Він просто жив волейболом, він його пропагував. Його мета була виховати чемпіонів, не просто прийти, постукати м'ячиком через сітку, виховати дитині чемпіона.
Інна для донечки в пам'ять про тата зібрала сімейні фотографії в альбоми, документи і записи, які свідчать про пошук тата.
Йде артобстріл десь там.
Жінка говорить, що Яна постійно питає про Юрія.
Коли ми виходимо на майданчик, я не знаю, як стримувати сльози. Ну, я вже трохи навчилася, тому що вона каже, дивись, каже, в Софійки є тато.
А я кажу, тебе теж є тато. Вона каже, так, мій тато на небі. Але є така історія, що вона йому кожного дня телефонує. Вона бере телефон і телефонує і каже, да, да, папа, да, в мене все нормально. Я була в садочку, я там гралася, спала. Наша любов була настільки взаємною, ми от допомагали один одному постійно. І я не можу згадати, що у нас були якісь негативні моменти. Там харизми було, я не знаю, там, якщо подивитися на фото в його очі, там реально він мені таким і запам'ятався. Це блакитноокий такий красень спортивної тілобудови і такий світлий в своїх очах і душею.